Це наш перший день у вегасі. Ми прилетіли минулої ночі з Колорадо. Там ми тренувалися в горах. Тож тепер ми акліматизуємося у Вегасі. І тиждень бою у Вегасі офіційно починається. У мене буде велике інтерв'ю з Стефаном Смітом. Хочу виглядати супер красиво. Час забрати цей беззаперечний титул. Він випадково випадковість. Він не спішний жарт на півсредній везі. Він просто притримав цей пояс для мене. Я стану чемпіоном цього тижня. і Він нічого не зможе зробити. Без різниці важка робота, яку я вклав цю справу. Це моя доля. Це американська мрія в дії цієї суботи. Я заберу цей беззаперечний титул і буду коронований чемпіоном UFC. Це фінальне тренування. Педі табір. Ми завжди закінчуємо трьома раундами по п'ять хвилин. Ми хочемо вижити з нього всі соки при підготовці до бою. Ми хочемо, аби він провів ці раунди, коли він максимально втомлений. Таким чином, ми закінчуємо цей довгий тренувальний кемп. Ми підводимо підсумок. Він знає, що це тиждень бою, і час позбуватися зайвої ваги. Мейкивайна тасколесфенишкомафелішкома. Психологічно він абсолютно сфокусований. Неважливо, це Тоні Фергюсон або хтось інший. Це реально не буде мати значення в ніч бою. Ось ще одна річ, яку ви маєте знати. Він може швидко перемкнути фокус. Це час бою. Він поб'є будь-кого, хто буде стояти навпроти. Неважливо, чи подобаєтеся ви йому або ні. Він поб'є вас. Тоні це просто черговий опонент, який з'явився на шляху його кар'єри. Принаймні так він це бачить. Це кінець фантастичного лагерю, хлопчику мій. <плес> Тож ми щойно приземлилися у Вегасі. Це був чудовий переліт. Тепер трішки відпочинемо і будемо готуватися до роботи вранці до скидання ваги та тренувань. в цьому кемпі я багато працював з шовкатом. Знаєте, у нас обох великі бої. Ми похвалили один одного. Було круто працювати з ним. І, Геррі, так, ми були чудовими товаришами по команді. Він завжди був тим хлопцем, з яким я проводив багато тренувань. І Він завжди був одним із тих хлопців, з якими я отримував задоволення від тренування. Але тепер ми опоненти, і... і це те, що ми незабаром збираємося зробити: увійти в Октагон і владнати наш бізнес Це Нью-Йорк, Нью-Йорк. Ми зупинимося тут. Повернення до Вегасу дарує нам гарні почуття від того, що ми зробили в липні. Очевидно, це новий бій, це новий опонент. Пантожа хоче втримати цей пояс. Він готовий ще раз довести, чому саме він наразі чемпіон? Ми повинні впевнитися, що підготовка пройшла добре, і пантожа повністю націлений на цей бій. Він постійно покращує свої навички. Знаєте, я завжди казав. Чим довше ти чекаєш бою з ним, тим гірше все буде для тебе. Він просто стає кращим. Його тіло на рівень сильніше, ніж в липні. Його ментальний стан завжди на максимумі. Чудова енергія, аби почати цей тиждень боїв. Відчуваю себе чудово. Сьогодні я провів гарне тренування. Люблю відчувати цю енергію. Це крутий вайб. Я працюю з усмішкою на обличчі, тому що це те, що я люблю робити, розумієте? Це моя робота, і я це обожнюю абсолютно кожну частину. Тренування, згін ваги, все, що пов'язано з тижнем боїв, все це буде круто. Ми на фабриці з Денвері. просто робимо щось по типу фінальної підготовки, чесно кажучи, налаштовуємо вагу. Я зробив багато чого, аби опинитися тут сьогодні. Я зробив все, щоб потрапити в UFC, дійти до топ-10, дійти до титульного бою. Чувак. І я не думаю, що хтось колись зрозуміє, через що потрібно пройти бійцю, аби дійти до цієї позиції. Сьогодні це багато буде значити для нас, якщо Брендон привезе титул додому, і він зробить це мене від однієї цієї думки вже мурахи по шкірі. Я тренував цього пацана з 15 років. Він їздив тут на велосипеді. Наразі йому 31, Я треную його вже половину його життя. Наш перший титул UFC, це буде Брендон Ройвал. Це буде дуже особлива ніч. Я не плакса, але це схоже одна із тих ночей, де ви побачите мої сльози. Ви хочете зробити це? Як справи, хлопці? Хочете побачити мою ящерку? Його звати Гудіні. Він соромиться дивиться на камеру. Ми на тижні бою в UFC 296. Тоні виглядає гарно, а він красунчик і він готовий до бою. Цей бій це чудова можливість для Тоні нагадати людям, хто він такий і чому він знаходиться на такому рівні. У Тоні є інстинкт вбивці, у педі є інстинкт вбивці, мача просто чудовий у них обох і свої оригінальні стилі, характери. Це чудове видовище для фанатів. Ви, хлопці, які записуєте, які дивитеся, очевидно, бачите, наскільки я швидкий і вправний, коли роблю всі ці речі, Тому дякую фанам і всім, хто підтримує вас, всіх очікує винагорода цієї суботи. Поїхали працювати крихітко. Ми попрацюємо над джиу-джитсу, відпрацюємо геймплан, пропрацюємо стратегію для Леона. Ви знаєте, він лівша. Я повинен бути готовий запропонувати все, що я в моєму арсеналі, прикінчити його. Тягніть цього з цикуна туди, я розірву його. Що ж, залишилося декілька днів до бою. Колбі виглядає чудово. Його таймінг неймовірні. Відпрацьовуємо стратегію, ми не робимо нічого скаженого. Перше тренування у Вегасі. Всі почувають себе добре, відколи ми повернулися з гір. Він почуває себе добре, вся команда в нормі, і чудова енергія тут. Краще й бути не може, чувак. Почуваюся чудово, просто чудово. Тиждень боїв. Це крутий понеділок. Я завжди полюбляю змушувати себе важко працювати у понеділок, щоб легені працювали на максимум. Люблю тиснути на себе. Хочу, аби тіло було готовим до війни. Я радий, і команда рада. Виглядають добре. Я щасливий. Я теж виглядаю добре. Він досі заряджений. Він досі голодний, і в нього ще досі є дуже багато вершин, яких потрібно досягти. Він наближається все ближче і ближче з кожним боєм. Фокус залишається на головному іспиті. Спочатку Колбі, пофіксимо його і будемо дивитися на наступний челендж. У Леона є ще багато роботи. Відчуваю свій виграш в суботу вечором. Не просто перемога, а дикий фініш. Я додам його до свого списку. Я додав Камару Усмана. Наступним буде Колбі Ковінгтон. Це неймовірно. Мені всього навсього 32 роки. У мене попереду довга кар'єра. Я просто рухаюся вперед.